У Нововолинському електромеханічному фаховому коледжі встановили меморіальну стелу випускникам, які загинули у боротьбі з російським агресором. Відкриття відбулося 28 вересня. Біля навчального закладу зібралися рідні бійців, бойові побратими, друзі, працівники коледжу, студенти, представники влади, міського духовенства. Усі, хто знав, любив, поважав та пам'ятає загиблих воїнів. На стелі зображені портрети колишніх студентів Нововолинського електромеханічного фахового коледжу з Нововолинської та Володимирської громад, 17 патріотів своєї країни, мужніх воїнів, гідних синів, героїчно загинули у боротьбі за нашу незалежність. Присутні виконали державний гімн України, хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у війні. Слова співчуття та підтримки батькам, рідним загиблих висловив Олександр Ільїн, заступник директора з навчальної роботи.
Наш коледж за багато років свого існування випустив велику кількість випускників. Вони навідуються до нас в гості, зустрічаються з викладачами, з одногрупниками. Але війна внесла свої жахливі корективи. І сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять випускників, які більше до нас ніколи не прийдуть. Вони розкажуть про своє життя, про свої родини, роботу. Тому що вони з перших днів війни стали на захист батьківщини. І, на жаль, віддали своє життя за свободу і незалежність.
До присутніх звернулася радниця міського голови Катерина Варвус.
Нестерпна біль. Біль для держави, яка втратила синів, біль для навчального закладу, яка втратила своїх учнів, які ніколи не прийдуть і не розкажуть про свої успіхи. Біль найбільша і найнестерпніша – це для родин, для батьків, для дружин, для синів. І дійсно, як було сьогодні сказано, для них перестало світити сонце. І сьогодні наш основний обов'язок – це продовжити це світло хоча б цими промінцями пам'яті.
Священнослужителі міста провели освячення стели та панахиду за загиблими захисниками. Піднесли спільну молитву за українських воїнів та Україну. Опісля відбулося покладання квітів до стели героїв.